Вітаю! Моє ім'я Анастасія. Я аватар бренду декоративної косметики Vigo. Сьогодні я розповім про незамінний помічник у макіяжі гель для брів Vigo Professional Eyebrow. Цей прозорий гель забезпечує сильну фіксацію, дозволяючи вашим брівкам зберігати ідеальну форму протягом усього дня. Він підходить для всіх типів шкіри та відтінків брів, не скоює волоски і надає їм природнього вигляду. Формула гелю збагачена екстрактом кореня імбиру, протеїнами пшениці та олією виноградної кісточки, що забезпечує додатковий догляд за вашими брівками. Гель легко наноситься за допомогою зручної щіточки та швидко висихає, створюючи ефект ламінування. Додаткова щіточка призначена для розчісування вій та брів. А при нанесенні гелю поверх туші Vigo робить її вологостійкою. Vigo Professional Eyebrow – це ідеальне рішення для тих, хто хоче наголосити на природній красі своїх брів. Подаруйте своїм брівкам турботу та стійкість із гелем Vigo Professional. Мені приємно було бути сьогодні з вами. До нових зустрічей! Нехай твої брівки залишаються ідеальними, а настрій ще яскравішим.